Ми тут, щоб усе владнати. Інакше не поїдемо.
Здається, ми на місці.
Вітаємо вдома.
Краще, ніж твій готель. У чому річ?
Я досі це бачу. Тебе із ним.
Пробач, почнімо спочатку, добре, ніби ми єдині в цілому світі.
Навіщо ти це зробила?
Якщо хочете, я допоможу.
Привіт.
Привіт! Це Федеріко, сусід Едуардо.
Зачепив тебе гарячий італієць.
Просто підвіз.
Я прогуляюсь. Це ти.
Я п'ю це.
Що ти в біса тут робиш?
Федеріко розповідав, як ви вчора погуляли.
Забирайся негайно.
Що, уже не дружимо?
Дружимо? Я навіть не знаю, хто ти такий.
Усе могло бути інакше, чи не так?
Федеріко був тут учора.
Обов'язково починати.
Я не довіряю цьому типу.
Брайане,
Знаєш, що я люблю в кроликах? Полювання. Заманюєш, створюєш відчуття безпеки і чекаєш.
я готова. Чому ти завжди з'являєшся, коли мені потрібна допомога?
Він не сусід Едуардо.
Я знаю, що ти зробив!
Чому ти весь час торочиш про цього Федеріко?
Мить, коли жертва у пастці. І цей погляд. М?